Мова є однією із найважливіших цеглинок в фундаменті кожної нації. Мова забезпечує зв'язок поколінь та безперервність культурного і історичного спадку народу. Важлива роль в формуванні особистості дитини, зокрема в розвитку її мови, належить сім'ї. Адже перші слова, перші речення маля вимовляє в колі близьких людей – мами, тата, бабусі. Багата й милозвучна українська мова, нею передаються найтонші відтінки думок і почуттів. Слухаючи мову щодня, ми часто не вдумуємось в її особливості, сприймаємо слова як щось звичайне, само собою зрозуміле. Однак дехто з батьків вважає, що дитина починає навчатись літературної мови лише в школі і не звертає належної уваги на формування мови дітей у дошкільному віці. Навчання ж мови починається не тоді, коли дитині дають буквар, а з самого малку, коли вона починає вимовляти перші слова. Отже, дорослі повинні прагнути до того, щоб забезпечити правильний мовний розвиток дитини. Вивчення української мови, як і будь-якої іншої, має бути цікавим. Ось деякі поради батькам. Порада перша. Власний приклад. Намагайтеся розмовляти з дитиною українською якмога частіше. Використовуйте її в побуті, починайте з простих слів та фраз, які частіше за все вживаються в повсякденному житті. Дайте дитині час звикнути, не виправляйте помилки повсякчас, дайте можливість адаптуватися. Якщо дитина звертається до вас російською, перекладайте їй слова українською, але робіть це дбайливо, в ігровій формі, без присоромлення. На початкових етапах обов'язково хваліть, навіть за найменші кроки, і наголошуйте: рідною мовою в тебе виходить розмовляти дуже добре. Порада друга. Переглядайте мультфільми і фільми українською. Порада третя. Вивчайте українські віршики, скоромовки. Читайте дітям українські казки. Порада четверта. Слухайте хороші українські пісні. Порада п'ята. Грайте в українські настільні ігри. Правильна мова допомагає дитині встановлювати контакт з іншими дітьми, вільно передавати свої думки й бажання, сприяти успішному навчанню. Якщо ми самі, живучи в себе вдома, не шануємо власну історію, культуру й мову, як нас будуть поважати інші народи?